Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Ми продовжуємо цикл про пап римських. Як сталося так, що папи римські, про яких, до речі, жодного слова в Біблії немає, тим не менш стали найстарішим і найспадковішим е, інститутом е, сучасної цивілізації. Настільки давнього інституту ми просто не знаємо. А от папський Ватиканський престол е, існує, як почав е, існувати майже дві тисячі років тому, так е, існує і донині, і, запевняю вас, буде існувати ще дуже довго. Хто його знає скільки. Сьогодні ми будемо, ми е, про різних пап розповідали, про те, як вони ураганили, от е, минулого разу говорили про Борджа, а сьогодні ми будемо говорити про надзвичайно корисну річ, яка, яку зробили саме папи римські, котрою ми користуємось і донині, і яка внесла просто не, зробила неоціненний внесок в розвиток нашої цивілізації. Мова піде про європейську вищу освіту, про європейські університети, котрі лягли в основу навчальної системи, котра діє, власне, по всьому світу і донині. Можливо, якось ми поговоримо ще про арабські університети, котрі виникли ще до європейських і теж мають свою традицію, але це інша розмова. Ми ж то говоримо про пап римських. А папи римські, ну, власне, по великому рахунку, їм ми і зобов'язані сучасною європейською освітою. Тому що перші університети почали створювати саме папи, папи римські, і дуже тривалий період жоден університет не міг виникнути. Ну, університети то створювали і королі, і імператори, але не те, що без дозволу, а без благословіння Папи Римського, без спеціального документу, ну, власне, без ліцензії створити університет в Європі було неможливо. І дивним е, чином е, перші то університети, взагалі університетська освіта е, самими папами римськими задумувалась як оплот церковної думки, а в результаті університети якраз перетворились на осередки вільнодумства, передової науки і передової думки. Певно, що папи римські не те, не це закладали в початкову концепцію, хоча, треба сказати, хоча церква вважається такою і догматичною, і консервативною, але з церквою теж був повний порядок із дискусіями, із пошуками якихось істин, і, власне, початкова наука брала своє коріння саме от із цих церковних дискусій, із церковних пошуків істини і трактування церковних догм. Тому церква і наука, особливо На початках були пов'язані просто таки безпосередньо. Ще раз підкреслюю, створити університет без Папи Римського неможливо. Перший університет, Болонський, тисяча сто п'ятдесят п'ятий рік, створив то його Фрідріх Барбаросса. От здавалося б, Фрідріх Барбаросса, брутальний мужик, там е, постійно воював, особливо в якій-небудь північній Італії і в якому-небудь Мілані його ім'ям е, лякали дітей, а тим не менш йому теж була потрібна наука, тому що в Болоньї е, до того ще існувала школа права, юристи були дуже потрібні е, імператору Священної Римської імперії німецької нації. Безумовно, йому у цьому сприяв тодішній папа Римський. І оце, от, до речі, скажімо, Карлов університет, найстаріший у Східній Європі, в Празі створив знаменитий е, Карл четвертий, люксембуржець, е, знову ж таки, з дозволу папи Римського. А один із перших університетів, <clears throat> Паризький, Сорбонну, взагалі-то створив безпосередньо папа Римський. Більше того, папи римські були студентами університетів і дуже часто у різних конфліктах, а конфліктів у університетів було дуже багато. Я маю на увазі не в самому університеті, ну там за, скажімо, боротьба за посаду ректора. Хоча на той час боротьби за посаду ректора не було, і дуже неохоче преподи йшли на цю посаду, чому знову ж таки розкажу. А от е, постійно в університеті були конфлікти з магістратами, бургомістрами, навіть королями, містянами в тих містах, в яких знаходились університети. Про Оксфорд зараз розкажу. І взагалі там перший німецький університет, Гайдельберзький, він пов'язаний з історією про першу студентську війну. Ну, як, як ви розумієте, якщо я говорю про першу студентську війну, то мається на увазі, що була і друга студентська війна. Більш того, я вам скажу, що там була ще й третя студентська війна, або знаменита війна в, в Латинському кварталі. Ну, а про один з найвідоміших епізодів, пов'язаних з Оксфордом, з Оксфордським університетом і, власне, містом Оксфорд, про те, як студенти Оксфордського університету і жителі міста Оксфорд просто таки нещадно різали один одного. От з цього, власне, я і почну, очевидно, що нашу розмову, для того, щоб ви розуміли, що таке середньовічний університет, от нас, нас, наскільки він класний, а, але наскільки він і небезпечний. Ну, чисто який-небудь Хогвартс. От в Хогвартсі, до речі, оця тема університетського духу, особливо якого-небудь там, знаєте, середньовіччя, вона передана дуже класно. Ну, я маю, маю на увазі книжки і е, фільми про Гаррі Поттера. Отже, я вам розповім, почну свою розповідь про університети середньовіччя з оповіді про бійню в день святої Схоластики десятого лютого тисяча триста п'ятдесят п'ятого року. Уже іде студен... студентська сторічна війна на Оксфорд, як ми знаємо, це В Англії на посаді англійського короля знаменитий Едуард третій, це той, котрий розпочав сторічну війну, переміг при Кресі Пуатьє, народив знаменитого Чорного принца, започаткував оці так звані великі прогулянки англійських військ по Франції, Гранд Шевоше, започаткував орден підв'язки, котрий діє і донині в Британській імперії, і котрий, хоча основна його ідея перша була, ну, король просто створив собі такий загін спецпризначенців, особисто йому відданих, там в невеликій кількості, там півтора-два десятки, не більше. От, ну, зараз кавалерів ордену Святої Підв'язки набагато більше, але вони і не займаються різними цікавими речами на, за завданням короля. Це атмосфера Оксфорд, тисяча триста п'ятдесят п'ятий рік. Таверна Свіндлсток. Зранку в таверну завалює компанія наглухо, ну не те, що наглухо, а вже добряче підпитих студентів. Ну, це Оксфорд і це середньовіччя, не треба дивуватись, що вже з самого ранку студенти були тейво. Більше того, їх очолюють навіть вже не студенти, а магістри. Хто такі магістри, я вам зараз розповім. На ім'я Волтер Шпрингхойс і Роджер Честерфілд, вони священники. Знову ж таки, повертаємось до тієї ідеї, що е, всі університети знаходяться під егідою Папи Римського, і самі студенти, вони вважаються кліриками, тобто, ну, по суті, священниками. Всі преподи теж мають звання священників, ну, тому що їм покровительствує сам Папа Римський. От тому е, абсолютно немає жодної історичної підстави, е, легендарна історія, котру можна почитати от в этих наших фейсбуках, про те, що Іван Сірко, коли був в сімнадцятому столітті у Франції, до речі, він у Франції так не був, у всякому разі, ми не знаємо цьому підтвердження, і начебто звільнив, допоміг француз, французам звільнити від іспанців Дюнкерк після того, як він взяв творчу відпустку після такої перемоги і подвигу, він читав історію Східної Європи в Паризькому університеті. Цього просто бути не могло, ну не кажучи вже про те, що Івана Сірка, скоріше за все, не було у Франції, а він не міг читати, тому що він то православний. А в європейських університетах могли читати тільки католицькі священники. От і розвінчання міфу. У нас є набагато більше класних реальних історій, ніж вигадувати отакі міфи про наших героїв. Але повертаємось до подій в таверні Свіндлсток. Отже, компанія студентів на чолі їм, оцим Шпрингхойсу і Честерфілду, вже років так під тридцять, студенти могли досягати такого віку, там Коперник вчився до тридцяти років, на хвилиночку. От, їм не сподобалось вино, котре їм давав власник цієї таверни. Ну, чи дійсно там були якісь помиї, чи просто вони розплачуватись не хотіли, хто його знає. Але Шпрінгхойс е, сказав, що я краще вип'ю лайна, ніж буду платити за оце твоє піло. І коли власник таверни е, обурився цим, то Шпрінгхойс просто в жбан е, власнику таверни зарядив жбаном з цим вином, і розпочалась бійка. Тут же студенти побігли з криками «наших б'ють» до своїх в студентські ці колегіуми або коледжі. Містяни побігли за своїми, тому що спочатку студентів то було більше, і містянам прилетіло, включаючи власника таверни. Коротше, в студентському Оксфорді б'ють в колокол з місцевої церкви, а в місті безпосередньо вже з міської колокольні теж довблять в колокол. Студенти кричать «бий городських», міські кричать «бий студентських». Ну, тоді кричали так: «Бий власників тонзури і мантії». Тому що, ще раз скажу, що всі студенти на той час мали священницький сан і носили оцю от класичну тонзуру, і були одягнені, ну, не те, що оці чернечі, знаєте, такі балахони, а щось близько, близьке до того, коли я буду розповідати про війну в Латинському кварталі, студенти поставили головною своєю вимогою, вони вже забули, там, що там побивали їхніх коришів, а головною вимогою вони поставили скасувати оцей суворий дрес-код. Їм хотілося виглядати по-модному. І, до речі, вони свого досягли. Так от, <clears throat> сходяться студентські і міські, розпочинається бійка. Міських виявляється більше, тому що студентів Оксфорда, ну, їх там декілька сотень. Можливо, ну, міських то набагато більше, і студентів починають витісняти. Ну, в перший день було ще без людських жертв. Ну, просто там потовкли один одному пики, розійшлись. Ректор університету почав закликати до, ну, власне, до порозуміння. Звали цього шановного пана, не можу швидко підглянути, на пам'ять не, не можу згадати. От це до цього ж закликає і бургомістр, тому що університет для будь-якого європейського міста, ну, на початках євро... університетів було не так і багато, ми б сказали сьогодні, що це бюджетоутворююче підприємство. Тому що студенти, по-перше, от, оця вся історія про бідних студентів, оце сьогодні студенти бідні, ну, в якійсь своїй частині. Були такі і тоді, але в основному студенти були заможними, тому що, ну, в усякому разі, у них були кошти на навчання, а навчання вартувало, вартувало і книжки, вартував папір, Треба було годуватись, треба було десь жити, харчуватись, треба було платити університету. Університет сплачував за послуги навколишньому населенню. Тобто, не кажучи вже про передову, передові технології, про передову наукову думку, про те, що це юридичні послуги. Тобто універ, університет, він приносив неабияку користь будь-якому місту, в якому або біля якого він знаходився. Але дуже часто містяни, розуміючи оцю цінність університету для їхньої громади, от університет, до університету, як до інституції, вони ставились з повагою, а от до студентів ні. Тому що студенти були ще тими розбишаками. Я вам ще не одну історію розповім. Отже, в перший день ще як більш-менш, але знаходиться місцевий шериф, а в помічниках у шерифа ходять бейліфи. Шериф – це вибірна посада, ну, власне, це який-небудь ремісник, містянин, неважливо хто, котрий продовжує займати свою професійну діяльність, але паралельно виконує обов'язки шерифа. Так само і його помічники. І от це вже далеко не перша бійка була із студентами. Оце протистояння містян і студентів, воно вже тягнулося, ну, понад століття. Я розкажу, як виник Кембридж ще за сто років, коли... Ну, добре, давайте завершимо цю історію про бійню в День Святої Схоластики. До речі, свята Схоластика – це не просто от наука схоластика, а це сестра знаменитого святого Бенедикта Нурсійського. Ну, той самий, котрий орден бенедиктинців, перший католицький орден. Тобто дуже поважна дама. Ну, просто от так сталося, що саме в її день розпочалось оце все. Так от, місцевий шериф, ну, очевидно, він настільки вже ненавидив оцих розбишак, оцих от розгільдяїв, ще й інтелігенція, понімаєш. От, якщо бургомістр і ректор намагались заспокоїти кожен своїх і знайти якусь спільну мову, то шериф якраз почав підбурювати місцеве населення. І вони згадали, що наступного дня студенти традиційно мають зібратись у своїй студентській церкві на ранкову молитву. І вони почали говорити, ну так давайте їх там і накриємо. І містяни, озброївшись ножичками, якимось палицями, луками і всім таким, ну хто чим може, напали на студентів. Вони були у чисельній перевазі, більш до того, їм на допомогу, почувши про таке, підійшли селяни з навколишніх сіл. А, ну, по-перше, вони теж студентів не дуже любили. Ну, там, до речі, якщо по справедливості, було за що. Тому що я вам розповім історію, як студенти обносили сади в передмісті Парижу Сен-Жермен, то Студенти теж, знаєте, дуже неспокійна публіка. А, ну і, безумовно, можна пограбувати університетське майно. І от тоді вже на другий день і розпочалась бійня, котра тривала три дні. Студентів просто таки і викладачів просто таки вирізали. Хоча студенти, треба віддати їм належне, у них теж були із собою ножички, і вони були людьми, вони знали, ну, ласкаво просимо в чарівний світ середньовіччя, вони знали, в якому світі вони живуть, вони дорого віддавали своє життя. І за ці три дні бійні загинуло шістдесят три студента і щось там тридцять плюс-мінус містян точно не пораховано, хоча студентів і викладачів загиблих порахували точно. Ну, це Оксфорд. І, до речі, Оксфорд, до речі, вшановує їх пам'ять десятого лютого в день святої Схоластики. За студентами я вам зараз покажу деяке. Ну, якщо можна показати, от так розпочиналась бійка безпосередньо в таверні Свіндлсток. Е, да, ось, ну, це один із варіантів репродукції. Ну, як ми бачимо, веселе студентське середньовічне життя. Е, далі на, на, на наступній картинці нам покажуть вже безпосередньо бійку в полі, умовно кажучи, студентів і містян, хоча там є декілька історичних помилок. Так от, оця бійня тривала три дні. Студентів і викладачів, котрих вдавалося захопити, просто таки скальпували, з них знімали живцем оцю тонзуру, їх мертві тіла викидали в якісь канави, в калюжі. Хоча студенти, ще раз кажу, відбивались відчайдушно, понад тридцять містян, ну, орієнтовно десь теж полягли. Да, ось ми бачимо бійку між студентами і містянами. Ця картина досі висить в Оксфорді. Ну, оксфордці то знають, що студенти в той час, от ми бачимо, що ці люди одягнені однаково. Справа в тому, що містяни дійсно вони одягнені в світський одяг, от ці такі панчохи, ну, середньовіччя, це чотирнадцяте століття. От, а студенти мали все ж бути в оцих, ну, не чернечих, а в священницьких таких балахонах і підперезані поясами. До речі, ці пояси стануть причиною ще однієї студентської війни, тому що студенти їх вважали страшенно, ну, я маю ходити ось в цьому, я ж хочу бути модним, ну, але про це пізніше. От, е- в результаті вляглось по великому рахунку все само собою, тому що містяни і селяни, ну, вони просто упились кров'ю. По-перше, шістдесят три студента і препода лягло просто замертво на вулицях Оксфорда.
Вони пограбували якусь кількість студентського майна. Хоча коледж, зараз я вам покажу, коледж Мертона, ну, ми знаємо, що Оксфорд – це декілька коледжів. Так от, коледж Мертона єдиний, котрий вистояв, зараз знову ж таки можна показати цю, це сучасне фото. Він і досі існує, і, до речі, в цьому коледжі, щоб ви знали, навчався наш з вами приятель, старина Толкін. Ну, той, котрий, котрий е, Братство Кільця, е, Хобіта і все таке інше. Так от, студенти настільки потужно забарикадувалися в цьому коледжі, що от цей коледж якраз взяти не змогли. В результаті звістка дійшла до короля Едуарда третього. Король Едуард третій прислав своїх уповноважених, ті гаркнули негайно припинити цю, от, оце от усе. І от зараз важливо, студенти дійсно неспокійна публіка. І від, е, відмовились платити за спожиті е, послуги у таверні Свіндлсток, відмовились саме вони. І бійку розпочали саме вони. Більше того, це була вже далеко не перша бійка. За студентами рахувались і вбивства, і різні дуже негарні історії. Зараз погроми та бійки з загибелю масових людських жертв траплялися в тисяча двісті п'ятдесят другому, шістдесят сьомому, сімдесят третьому, тридцять, вже триста тридцять третьому та триста тридцять четвертому роках. Закоментовано, що в тисяча, з тисяча двісті дев'яносто сьомого по тисяча триста двадцять другий, це за двадцять п'ять років, в Оксфорді було скоєно тридцять убивств, і з них половина студентами. Дуже неспокійна публіка. Більше того, за сто з хвостиком років до того, ще в часи е- Іоанна Безземельного, це той самий принц Джон е- в історіях про Робін Гуда, е- молодший брат короля Річарда Левове Серце, хоча і Річард Левове Серце. От чомусь в легендах е- Іоанн Безземельний, він же принц Джон, от він такий ганебний король, а Річард Левове Серце, він весь із себе такий прекрасний е- голова держави. Насправді упирями і вкрай нікчемними королями було що Річард, що принц Джон. Ну, це неважливо. Більше того, принца Джона в ті часи, про які я зараз розповім, просто тодішній папа Римський наклав на нього інтердикт і відлучив від церкви. Він взагалі відлучив від церкви всю Англію, окрім, увага, Оксфорда. Тому що Оксфорд, як університет, знаходився під особистим покровительством папи Римського. Так от тоді на цій підставі знайшли вбитою якусь жінку. І е, Начебто у неї був зв'язок із якимось студентом, і цього студента і оголосили її вбивцею. Це було в тому ж Оксфорді, але за сто з хвостиком років до бійні в день святої Схоластики. Студент мав клепку в голові і втік. Він знав, чим це може скінчитись. Тоді схопили трьох його е- дружків, з якими він жив в якомусь там гуртожитку, і просто їх оголосили винними, вони взагалі, ну, були не при ділах. Їх вивели за стіни Оксфорда і там повісили. І от тоді розпочалась перша бійка і перші заворушення між містянами і студентами. Більшість студентів і викладачів просто зібрали свої манатки е- і заснували Кембридж, Кембриджський університет. Е- ну, знову ж таки, під покровительством Папи Римського. Але певна частина залишилась оксфордців. Ну і з того часу от пройшло сто років, а у них досі от такі стосунки із містянами. Хоча містяни на студентах дуже добре наживались, от, але не складалось. І що вирішив король Едуард третій? Ну, безумовно, він став на сторону університету, тому що він був прогресивний король, і він розумів, що за університетом майбутнє. Це по-перше. Він наклав щось там п'ятсот, п'ятсот крон віри мав, місто мало заплатити Оксфорду, Оксфордському університету. Більше того, він поклав початок такій традиції, вона проіснувала шістсот років, що кожного року мер міста Оксфорд разом із найвідомішими, найзаможнішими городянами мали пройти з непокритими головами до студентської каплиці безпосередньо в Оксфорді, там відстояти молитву за шістдесяти трьох загиблих студентів і викладачів, і за кожного з них кожного року місто мало платити по одному пенсу. Це п'ять шилінгів, три пенса. В шилінгу дванадцять пенсів, ми знаємо, що шістдесят три студента і викладача загинуло, от по кожному, за кожного по пенсу. І ця традиція проіснувала аж до дев'ятнадцятого століття, доки, ну, вже майже до сучасних часів, коли вже вибори відбувалися, ну, майже за сучасними, за сучасною процедурою, і один із мерів Оксфорда сказав, міста Оксфорд, не університету, сказав: ви знаєте, я, я вже просто не хочу, це настільки ганебно, я, я, я нікуди не піду. Ну і якось на це закрили очі, але офіційно Оксфордський університет е, простив жителів міста Оксфорд лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, тоді була скасована оця ганебна процедура. Але і це ще не все, що наклав тоді Едуард третій на жителів Оксфорда.
Він розумів, що якщо він зараз покарає жителів Оксфорда, там візьме з них штраф, оця от церемонія щорічна за загиблими студентами, викладачами, це все, ну, це все правильно, але якщо він нічого не змінить, то вони будуть продовжувати битись і надалі, тому що е, це була вже далеко не перша бійка і навіть бійня. А якщо нічого не змінити, щось кардинального, щось в основі, то це і далі так буде продовжуватися. Що він зробив? Все почалося в таверні Свіндлсток. До речі, я вам зараз покажу, вона існує і донині, у всякому разі будівля. Так от, що він зробив? Розуміючи, що студенти, ця ситуація може повторитись, він вирішив і поклав на усі торгові точки, і взагалі на весь бізнес у місті Оксфорд, він змінив їх податковий, податковий ґрунт. Якщо раніше всі оці таверні та інші підприємства малого, середнього і великого бізнесу мали платити податки в міський бюджет, то тепер він переклав сплачування податків, вони мали платити податки на користь університету. І таким чином оця проблема була вирішена, тому що студентам тепер, ну якщо вони там і недолюблювали містян, а містян недолюблювали студентів, то їх поєднав спільний бізнес. І тепер студентам просто не було потреби отак нагло поводити себе в якихось кабаках, тому що, по великому рахунку, це їхні кабаки. Да, власниками залишились містяни, але тепер то вони платять податки на користь університету. Ну що ж ми будемо своїх отак от... А студенти при всій їх отакій ураганності і розбиш... розбишкуватості, вони були далеко не ідіоти. Власне, це були найкращі люди свого часу. Ну, хоча там молодість і тестостерон брали своє, але приїжджали вони то в університети навчатись. А навчатись в університетах середньовічних, ну, власне, та і сьогодні, не так то було і просто. По-перше, за це треба було платити кошти. Хоча були і е, єдина можливість навчатись безкоштовно, це якщо за тебе платить церква. Як, скажімо, було з Джордано Бруно, доки він з цією церквою не посварився і вона його не спалила. Ну, для цього треба було за молоду ще вступити в орден, і, але і тоді навчання не було безкоштовним. Тому що університету кошти за навчання все ж таки сплачувались, але сплачувала тоді вже церква. Щодо заможності студентів, треба сказати, що, наприклад, якщо в Німеччині в середньовіччя будинок коштував сто гульденів, ну такий середнього, да, як, скажімо, наша двушка, то навчання за рік в німецьких університетах коштувало п'ятнадцять-двадцять гульденів.
А, наприклад, в якій-небудь Болонії, це найпрестижніший універ того часу, взагалі італійські універи вважались найпрестижнішими, там доходило і до шістдесяти гульденів. Ну, тобто серйозна сума. Ще раз, будинок, ну, такий середньої пристойності, сто гульденів, а за рік навчання в універі можна було віддати від двадцяти, від п'ятнадцяти до двадцяти до шістдесяти. Тобто, ну, зрозумійте, скільки це вартувало, доволі серйозно. На диво, серед студентів більшість складали зовсім не аристократи, як, мені здається, вважається і понині. Аристократів насправді було дуже мало. А от е, студентами були сини заможних селян, е, ремісників. Е, скажімо, Мартін Лютер, його батько був взагалі-то шахтарем, але розбагатів і став власником кількох металургійних підприємств. Ну, тобто простолюдин, але заможний простолюдин. Те ж саме, те ж саме з Яном Гусом, теж вихідець із сім'ї заможних селян, хоча там він від самого дитинства вражав усіх своїм інтелектом. Тому, власне, не треба думати, що університети давали старт для якогось соціального ліфту. Ласкаво просимо в чарівний світ середньовіччя. Соціальних ліфтів тоді не було або майже не було, тому що якщо ти народжений аристократом, у тебе все в порядку. Тобі навіть університети не, не, не потрібні, у тебе і так все складеться. Тому, до речі, дуже мало хто із аристократів там, або якихось королів навчались в університетах, тому що, по-перше, у них вони наймали викладачів тих же університетів, щоб ті до них приходили, і вони там проходили які, якісь курси. Це по-перше. Але от хто давав соціальний ліфт, так це церква. Якщо ти проявляв якісь розумові здібності, якщо ти проявляв якусь наполегливість у навчанні, от тоді церква оплачувала твою, твоє університетське навчання і подальшу кар'єру. Про це я розповім наступного разу. Середньовічні університети – це неймовірно класно, неймовірно цікаво, і по великому рахунку те, як склалося воно тоді, цим ми користуємось і по сьогодні. Наступного разу продовжимо, обов'язково побачимось. Слава Україні!